Добрий вечір. В ефірі ТРК «Львів», програма «Профілі» і я її ведучий Ігор Гулик. Сьогоднішню нашу передачу я хотів би розпочати словами відомого французького економіста і письменника Гі Сормана. Ось що він писав. В демократії існує лише один фундаментальний принцип – чергування реалістів і продавців ілюзій, цих двох вічних і конкуруючих рисунків людської природи. Продавців ілюзій для українців, як на мене, предостатньо. З іншого боку, щоразу, йдучи до виборчих урн, українці все-таки віддають свої голоси тим, хто продає ці ілюзії, а не тим, хто каже їм, можливо, неприємну правду. З Олегом Паскою в студії «Профілів» ми сьогодні говоритимемо про баланс між бажаним і реальним, між наявністю позицій і відсутністю такої, про відповідальність політиків, а також про те, що болить багатьом українцям і що з цим робити. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго вечора.
Давайте для початку ваше коротке офіційне досьє. Паска Олег Володимирович народився у селі Нижанковичі Старосамбірського району Львівської області. 1987 року закінчив місцеву середню школу, а 1993-го – фізичний факультет Львівського державного університету. Відтак у 2003-2005 роках здобув диплом магістра державного управління у Львівському регіональному інституті Національної академії державного управління. Зараз навчається в аспірантурі цього вузу. Трудова діяльність. У 1993-2002 роках працював вчителем фізики Нижанковицької середньої школи. Згодом у 2003-му став заступником голови Старосамбірської районної ради, а 2005-го – головою цієї ради.
З 2006 по 2010 рік працював на посаді голови Перемишлянської районної державної адміністрації. З 2010 по 2011 роки начальник управління просторового розвитку Львівської обласної ради, а з 2012 працював у Національному університеті Львівська політехніка. Безпартійний, одружений. Пане Олеже, за вашими плечима чималий досвід управлінця. Ви були і головою райдержадміністрації, тобто знаєте владу зсередини. І от зараз, зважаючи на цей досвід, я хотів би запитати вас, що Олег Паска хотів би змінити у цій владі, ну, якомога швидше?
Найперше, ця влада має багато недоліків і не є проблема навіть не стільки в людях, які обіймають певні посади, а є проблема в самій системі влади. Наприклад, дуже простий приклад. Будь-яке беремо управління економіки будь-якої адміністрації районної чи обласної. Якщо подивитися на те, чим вони займаються, це 80% статистика. І неможливо, тобто голова адміністрації не може своїм розпорядженням аж надто змінити цю структуру. Можна перейменувати і так далі. І її роботу. Доводилося просто йти, наприклад, на такі речі, коли ми брали, визначали кількох людей управління економіки, молодих, яким казали, ви займаєтеся проектами, а всі інші займаються тим, чим займалися до сьогодні. На жаль, так є. І це треба дати можливість радам місцевим створювати виконкоми і міняти їх під ті потреби і функції, які потрібні громаді. Для прикладу, для чого управління сільського господарства в лісовому районі? Наприклад, такий як Турківський чи Сколівський. Там би, напевно, мало бути управління лісового господарства. Це найпростіший такий приклад, на якому можна показати всю абсурдність цієї системи. Але не тільки це. У нас є дуже неефективне використання бюджетних коштів, тих коштів, які громадяни, наші мешканці наповнюють бюджети за рахунок своїх податків. Ми в 2011 році придумали таку програму, обласну програму мікропроєктів розвитку. Це фактично механізм, який дозволяє громаді, якщо визначити найперше проблему, по-друге, ця громада повинна 5% вкласти туди або своєї праці, або коштів зібрати. Це означає, що вони будуть дуже надзвичайно слідкувати за тим, як виконується проєкт. Ну і це має бути найважливіший проєкт для громади. Тоді вони пишуть цей проєкт, отримують кошти з районного бюджету і з обласного.
І в такий спосіб ми заставляємо громади ставати громадами, ставати активними і брати відповідальність. І контроль за коштами тоді буде. А нам потрібно, щоб всі мали одинакові шанси, і треба наново поновити ті критерії, які були у 2011 році.
Я <clears throat> почув, власне кажучи, те, що ви хотіли б змінити у владі. Якщо вже згадувати того ж таки Сормана і його вислів про демократію, то демократія – це єдиний механізм. Стоп. Я почув, що б ви хотіли змінити в нинішній владі. Але, власне кажучи, демократія, про яку згадує Сорман, передбачає єдиний механізм зміни влади – це вибори. Зараз є вибори, ви кандидуєте до обласної ради від політичної партії «Громадянська позиція». Скажіть, будь ласка, наскільки корелюються ваші особисті погляди із поглядами, які закладені в ідеологію цієї політичної сили?
Мені подобається найперше <clears throat> те, що політична сила «Громадянська позиція» асоціюється з чесністю Анатолія Гриценка і відвертістю. І нам потрібно речі називати <clears throat> своїми іменами. Якщо ми не будемо говорити людям правду, до прикладу, що доріг зараз немає і найближчим часом не буде, бо на це нема коштів, то ми будемо отримувати велике розчарування, те, яке ми отримували в 2006 році, те, яке ми отримуємо сьогодні, розчарування у владі. Чому? Тому що коли політики йдуть до влади, вони багато обіцяють.
Ну, продають ілюзії.
Вони продають ілюзії, як ви зазначили в відомій цитаті. І, на жаль, в нас демократія полягає, в нас не демократія, бо в нас нема зміни реальних політиків і тих, що продають ілюзії. В нас змінюють одні ілюзіоністи, фокусники інших ілюзіоністів. І в тому є трагедія, що, на жаль, ми, наш народ, голосує серцем, а не розумом. Я би хотів побачити німця, який голосує за, ну так як в нас кажуть на Бойківщині, що файний хлоп. А вони би проаналізували програму, подивилися обіцянки, що виконано, що не виконано. Вони би аналізували. Я би дуже хотів, щоб ці вибори люди здійснили розумом, бо наші люди є мудрі. І якщо вони такий підхід застосують, то я думаю, що ми будемо мати іншу владу. Але наприклад, попередня соціологія, яка мені відома, знову говорить про те, що українці можуть, є небезпека, можуть наступити на давні відомі граблі, обрати образ, а не зміст. І мені то десь нагадує, знаєте, історію з майже столітньої давності, коли Іван Франко сказав наступне, що нас навчили патріоти вчора шити, днесь пороти. Вчора посла, тобто депутата, викляли, днесь наново вибрали.
Повернімося до теми реалістів і продавців ілюзій. Наскільки реальною є ваша особиста програма на цих виборах і як вона корелюється з потребами львів'ян і мешканців області?
Найперше, програма громадянської позиції є реальна, тому що ми разом її робили, і ми над нею думали дуже довго. Наведу тільки дуже простий приклад. Якщо ми зробили оцю програму мікропроєктів для громад, якщо ми зробили, я мав причетність до програми енергозбереження для населення, яка погано працює, але все-таки працює, то зараз ми хочемо зробити програму мікропроєктів, але бізнес-мікропроєктів для тих студентів, які закінчили вузи, є без роботи, і для учасників АТО. І це є в нашій програмі. Це дозволить, по-перше, їх навчити писати ці бізнес-проекти, і не депутати, а експерти мають оцінити ці бізнес-проекти. Обласна рада дає їм кошти на обладнання, вони вкладають свою працю. Якщо проект запрацює, маленький бізнес запрацює цієї людини, значить обласна рада має за гривню або продати, або подарувати це обладнання. Для громади це вигідно і для цієї людини вигідно, бо є робочі місця, і ті люди не підуть до влади просити пільг, субсидій і так далі. До речі, це американський досвід, це не ноу-хау. Після війни в В'єтнамі американці через ці проекти пропустили, в цих проектах брали участь практично більшість військових, 70% учасників цих проектів зробили свій маленький бізнес.
Зрозуміло. Ви знаєте, я в Вікіпедії є стаття, присвячена вам, і прочитав, що ваше гасло – це «Поспішай повільно».
Фестіна ленте.
Я можу зрозуміти, тому що ваш фах перший – це фізик, ну а в праці науковця експеримент може займати дуже багато часу. От. Але от скажіть мені, будь ласка, чи мають українці час зараз на якісь експерименти? Ну, простіше кажучи, чи можуть вони собі дозволити зараз поспішати повільно?
Ви знаєте, поспішати повільно – це означає не робити кроків, які змушують повертатися назад. На жаль, Україна настільки спішить, що вона робить кроки, які її змушують кожного разу повертатися в висхідну точку і починати все спочатку.
Це таке ленінське танго.
До прикладу, Конституція. Я не розумію, для чого постійно порушувати цю тему. Є проблема з якоюсь статтею. Виникло в житті країни проблема, яку треба вирішити внесенням змін до Конституції. Внесіть цю зміну. Переписати Конституцію – це все одно, що давайте ми побудуємо наново цілий будинок. Для чого, як треба тільки вікно поміняти? І в нас отак постійно, поки ми не будемо здоровим глуздом підходити до всіх проблем, які в нас є, виважено і продумано, до тих пір ми будемо мати той хаос, який в нас панує.
Зараз український виборець, свідомий, скажімо так, український виборець, дуже багато міркує над списками тих осіб, які запропонували політичні партії йому до вибору. Як ви оцінюєте якість цих списків і чи є вони, на вашу думку, люди, які є присутні в цих списках, адекватними викликам часу?
На жаль, на мою думку, близько 70% людей, які є в списках різних політичних партій, не зможуть відповісти на виклики часу в рамках тих партій, в яких вони кандидують до рад різних рівнів. Але це не є проблема партії навіть і не проблема цих людей, то проблема суспільства в цілому. Якщо деградує, наприклад, одна частина системи, то не може вся система процвітати, вона вся деградує. І якщо проаналізувати навіть склад обласної ради першого скликання, то ми бачимо стійку тенденцію до зниження якості складу обласної ради. І я думаю, така сама тенденція є по районних радах. Зупинити це можна тільки одним – свідомістю людей і свідомим підходом до обрання кандидатів з одного боку. А з іншого боку, ті розумні люди, які стали осторонь політики, тому що політика, як правило, на жаль, в нас асоціюється з брудом, вони несуть відповідальність за те, що вони не зробили, а могли би зробити, якби пішли в політику. У нас у Львові багато розумних людей, але вони не хочуть йти в політику, тому що вони бачать, що відбувається, а спостерігати це не вихід. Ну і ще одне, ця система виборів, яка є, попри критику, на мою думку, вона є краща, але потрібно ще змінити одну річ. Потрібно, щоб перший номер також ішов по округу. І також, щоб за нього голосували, так, як за всі інші. Тому що це нагадує ту систему закриту, тобто один номер закритий список, всі інші відкриті списки. Має бути конкуренція, і це добре. Конкуренція в політиці – це добре. До цього часу не було конкуренції. Була конкуренція брендів, образів, ілюзій. Тепер конкуренція людей і сил. Мені би хотілося, щоб була ще конкуренція програм.
Зрозуміло, дякую. Ще одне запитання. Як ви оцінюєте участь у цих виборах такої величезної кількості громадських активістів, скажімо, учасників АТО, волонтерів?
Ви знаєте, ми можемо почати з часу, з 90-го року, з часів 91-го незалежності України. Пригадуєте, як Верховну Раду спочатку ми обирали юристів, бо треба нам писати закони. Потім ми обирали економістів, потім ми обирали бізнесменів, бо вони все зроблять. Потім пішла тема, ну зараз учасники АТО. Кожен з цих людей має заслуги перед Україною, перед колективом, хтось щось досягнув.
Але ми повинні дивитися на те, наскільки та людина має моральні якості і наскільки вона може це зробити, наскільки в неї є досвід і наскільки в неї є креативний підхід, щоб вона робила, як в нас модно говорити, реформи. А що таке реформи? Це цілеспрямовані зміни. А в нас нема реформ, тому що в нас хаотичні, безладні зміни.
Зрозуміло. Ще одне таке запитання до вас, пане Олеже. Ну, судячи з розмови, і ми знаємося трошки довше, ви доволі така м'яка людина, яка воліє обговорювати тему конфліктну, скажімо, а не там ставити на принцип. Але чи є ситуації, коли політик Олег Паска буває безкомпромісним, різким, тобто принциповим до кінця?
Я думаю, що на це питання легко можна відповісти, якщо згадати ситуації з ще каденції поза минулого скликання, коли деякі журналісти і мої друзі давали зовсім іншу характеристику. Тобто є межа, за яку не можна відступати. І політика – це компроміси, але ми не повинні забувати, що не компроміси політиків, то компроміси інтересів заради громади. Якщо є компроміс просто між особами, то неправильно. Має бути компроміс заради чогось, щоб зробити. Так? Щоб зробити, наприклад, випрацювати програму чи рішення, яке би було ефективне. Якщо щось є неефективне, компромісу нема. Хоча б згадати, як обласна рада дружно голосувала за те, щоб надати 40 тисяч гектарів мисливських угідь в Старосамбірському районі. Якщо підняти ті списки, я один був проти. І просили, і тиснули. Це для мене принципово було питання. І таких питань було багато. Наприклад, питання, коли виїжджала обласна рада, і я думаю, якби всі тоді виїхали люди і проявили таку активність, як на Майдані, коли стояло питання про пролонгацію угоди про базування Чорноморського флоту. Якби тоді в Києві було не 15 тисяч, а півмільйона, я думаю, що, можливо, у нас би не було війни. Тому ті, хто не приїхав, це, напевно, їхня відповідальність. Як казав Черчилль, погану владу, а я би додав ще і погані рішення спричиняють ті добрі люди, які не ходять на вибори і не виходять на публічні акції.
На цьому завершимо. Я нагадаю нашим глядачам, у студії програми «Профілі» був кандидат у депутати обласної ради від політичної партії «Громадянська позиція» Олег Паска. Дякую вам за розмову.
Дякую, пане Ігор.
А для глядачів скажу, що побачимось в ефірі. Хай щастить!
<laughs>